Доброго ранку, маляточка! Зараз у нас буде заняття з розвитку мовлення, але спочатку давайте привітаємось. Ось і настав новий день. Всім ми кажемо добрий день, добрий день тобі, добрий день мені, добрий день всім людям навкруги. Дітки, ми з вами вже багато вивчили про транспорт. Давайте ж зараз згадаємо, які є види транспорту. Той транспорт, який літає у повітрі, як називається? Правильно, повітряний транспорт. А транспорт, який їздить по землі. Наземний транспорт, а який плаває у морі. Водний транспорт, розумнички. Молодці. А зараз ми з вами пограємо в гру. Ви будете дивитись на картинки, які я вам буду показувати, і казати, який це вид транспорту і що він вміє робити. Наприклад, літак вміє що? Літати. Ну що ж, розпочнемо нашу гру. Дітки, це що в нас так? Літак. А який це вид транспорту? Повітряний. А що він вміє? Літати. А це в нас автобус. Який це вид транспорту? Так, це наземний. А що він вміє? Їздити, правильно. А це в нас корабель. Це який вид транспорту? Водний. Він вміє що? Плавати. А це в нас потяг. Це який вид транспорту? Так, залізничний, бо він їздить по коліям. А що він може? Так, їздити, перевозити вантажі або людей. А це що в нас? Так, повітряна куля. Це який вид транспорту? Повітряний. А вона що вміє робити? Літати, правильно. А це в нас машина. Вона що вміє робити? Так, їздити. Дітки, ну що ви молодці, ми з вами пограли в цікаву гру і досконало вивчили весь вид транспорту і що він, він може робити. Зараз можете відпочивати. Я вам кажу до побачення, до наступних зустрічей.